Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені допомогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Щиро вітаємо усіх зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Наш український нарід любить Богородицю, любить святкувати всі свята, любить молитися, бо ми маємо нашу небесну матінку, нашу небесну заступницю, яка любить нас, яка ніколи не відкидає дитини, яка прибігає до неї з довірою у своєму серці. Вона завжди допомагає. До храму привезли ікону Зарваницької Матері Божої до почитання, вшанування, до моління. Це був 2014 рік. Серед людей, які прийшли до ікони, була мати одного військового, який на той час був, ми знаємо, якраз починалося АТО, і він був у військах, у війську. І мама дуже за нього переживала. Молилася за нього, плакала. І коли була ікона, вона постійно перебувала біля ікони і молилася. Молилася вервицю, молилася молебен, молилася інші молитви, плакала, переживала. І ось одного разу Коли служився молебен, бачу, у неї задзвонив телефон. Вона взяла телефон, вибігла з церкви. Потім прибігла, дивиться, усміхається з радістю на серці. Після молебню підходить і каже: «Отче, не повірите». Каже, дзвонив, каже, мій син. Каже, зараз на полі бою, каже, страшне, що робиться. Каже, він без зброї, без нічого. І каже, телефонує, мамо, каже, я не знаю, що робиться, каже, але я лишився, каже, живим. Каже, я повернуся додому. І він повернувся додому. Як бачимо, що молитва Матері земної до Матері Небесної – це є подвійна, можна сказати, молитва, бо Марія вислуховує наші молитви. І зараз в цей час тяжкої війни також молімося. Прибігаймо до Богородиці, заносьмо наші молитви до неї, бо вона є мамою, мамою Господа. А мама знає, як випросити у свого сина те, що потрібно, бо знаємо з весілля Кані Галилейське, яке було, коли забракло вина, Марія каже до Ісуса: зроби щось. А Ісус каже, що тобі і мені? Каже, ще не прийшла моя година. Але каже до слуг, робіть. Марія до слуг каже, робіть все, що Він вам скаже. Марія послухалася Ісуса. Ісус послухався Марії, виконав все те, що вона просила Його, і тоді вино помножилося. Покрову Пресвятої Богородиці ми маємо дуже багато різних місць до паломництва в Україні, у цілому світі. Весь християнський народ любить Пресвяту Богородицю. Свято Покрови. Звідки воно взяло своє коріння? Ось є історія. Сталося це за правління імператора Лева Премудрого на початку X століття. Гнів Божий навис над Царгородом, всюди лютували страшна пошесть, від якої люди падали трупом. Тоді весь народ став у церквах вимолювати Божого помилування, зрошував сльозами підніжжя Христа, призивав допомогти Пресвяту Богородицю. А хто взиває про допомогу до Пречистої, той, напевно, буде вислуханий. Того вона не позбавить своєї допомоги, як не позбавила і тих, які в Царгороді простягали до неї свої руки. А що сталося далі, те читаємо в житті святого Андрея Христа ради Юродивого. Однієї ночі під час всенічного славослов'я в церкві у Влахернах, в якій зберігалася риза Богоматері із омофором і частиною пояса, на молитву прийшов святий Андрей. Був там і учень його Епіфаній, та один його побачив, та один його слуга.
Андрей, як зазвичай, пробув у церкві аж до ранку. Вранці о 4-й годині Андрей побачив величаву жінку, що йшла від царських воріт у супроводі численних осіб. Святі Йоанн Предтеча і Йоанн Богослов підтримували її під руки. Багато святих у білих одежах йшли перед нею, а інші за нею, співаючи гимни і духовні пісні. Коли вона наблизилася до амвона, то Андрей підійшов до Епіфанія і запитав його: «Чи ти бачиш владичицю і царицю світу?» «Бачу, отче мій духовний», відповів Епіфаній. І стали вони спостерігати далі. Вона ж преклонила коліна і молилася якийсь час, омиваючи сльозами своє боговидне і пречисте лице. Закінчивши там молитву, вона підійшла до престолу і біля нього також молилася за предстоящий народ. Після молитви Богородиця зняла з себе світлий блискучий покров, що вкривав її голову, і урочисто тримаючи його своїм пречистими руками, розпростерла над цілим народом. Обидва самовидці, святі Андрей та Епіфаній, тривалий час дивилися на той розпростертий над народом покров. Доки там стояла Пресвята Богородиця, доти було видно і той покров. Щойно вона відійшла, як він також зник. Та, взявши його з собою, Богородиця залишила благодать усім, що були там присутні. З тої хвилини пошесть у Царгороді припинилася. Святі Андрей і Епіфаній розповіли про з'яву, свідками якої удостоїлися бути, і весь народ став величати покров Пречистої Діви. Видіння святого Андрея було змальоване на великій іконі, яка зберігається у Влахернській церкві. Святий Андрей був слов'янином. Слов'янські народи, а особливо наша земля, з великим богоміллям почитають покров Пресвятої Богоматері, якому на українській землі присвячено дуже багато церков. Пам'ять покров Пресвятої Богородиці почали відзначати у XII столітті. Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!